Лекція. TIENS Multi-Fiber з вітаміном D – природний баланс здоров'я. Вступ. Чи можуть клітковина та вітаміни змінити ваше життя? Сучасний світ – це постійний рух, стрес та неправильне харчування. Ми їмо на ходу, вибираємо перероблені продукти з мінімумом корисних речовин і в результаті відчуваємо втому, тяжкість у шлунку, порушення травлення та нестачу енергії. Багато людей роками страждають від закрепів, здуття живота, підвищеного холестерину, нестабільного рівня цукру. Вони звертаються до лікарів, п'ють ліки, проходять дорогі обстеження, але не підозрюють, що ключ до здоров'я криється у правильному балансі харчових волокон та вітамінів. А тепер уявіть собі формулу, яка очищує кишечник від токсинів та покращує травлення, знижує рівень холестерину та цукру в крові, підтримує здоров'я серця та судин, допомагає краще засвоювати кальцій, зміцнюючи кістки та суглоби, повертає енергію, легкість та покращує самопочуття. Це TIENS Multi-Fiber з вітаміном D – інноваційний продукт, що поєднує натуральні волокна та життєво важливі вітаміни для повного очищення організму та підтримки здоров'я. Чому цей продукт – революція для травлення та всього організму? Унікальний склад. TIENS Multi-Fiber – це натуральна суміш харчових волокон із кукурудзяного крохмалю, стимулює перистальтику кишечника, яблучного пектину, знижує холестерин та стабілізує рівень цукру, овочевої клітковини, морква, овес живить корисну мікрофлору кишечника, екстракту глоду підтримує серцево-судинну систему, вітаміну Д сприяє засвоєнню кальцію та зміцнює кістки, не містить глютену, лактози, ГМО, підходить веганам і вегетаріанцям. Як TIENS Multi-Fiber змінює життя? Реальні історії. Випадок 1. Хронічний запор та здуття живота. Ольга, 42 роки. Багаторічна проблема із тяжкістю в животі, запорами та газоутворенням. Пробувала пробіотики, проносні, клізми, ефект тимчасовий. Через 2 тижні прийому Multi-Fiber стабільний стілець, легкість, зникло здуття. Випадок 2. Високий холестерин та гіпертонія. Василь, 58 років. Холестерин 6,8, тиск 150 на 95. Після одного місяця вживання рівень холестерину знизився до 5,1, тиск стабілізувався до 130 на 85. Випадок 3. Дисбактеріоз після антибіотиків. Петро, 50 років. Після курсу антибіотиків з'явились болі в животі, нестабільний стілець. Multi-Fiber відновив мікрофлору, нормалізував травлення. Випадок 4. Цукровий діабет другого типу. Марія, 60 років. Високий рівень глюкози 8,5 ммоль, зайва вага. Через 6 тижнів прийому рівень цукру знизився до 6,2 ммоль, покращився обмін речовин. Випадок 5. Синдром хронічної втоми. Анастасія, 35 років. Постійна втома, головний біль, слабкість. Після курсу Multi-Fiber з'явилася енергія, покращився сон, зникли головні болі.
Кому підходить TIENS Multi-Fiber? Людям із проблемами травлення, при запорах, діареї, здутті живота, людям із підвищеним рівнем холестерину та глюкози, людям, які ведуть малорухливий спосіб життя, дітям та людям похилого віку для підтримки мікрофлори, всім, хто хоче більше енергії та здорового метаболізму. Протипоказання: дітям до 3 років, вагітним жінкам у період лактації. Як правильно вживати? 1-3 таблетки двічі на день, до 6 таблеток на день. Курс від 1 місяця для стабільного результату 2 краще 3 місяці. Запивати достатньою кількістю води. Чому TIENS Multi-Fiber – це вибір здоров'я? 100% натуральний склад, безпечний для всіх. Покращує роботу шлунково-кишкового тракту, зміцнює судини, серце, імунітет, додає енергії та життєвої сили. Підходить вегетаріанцям та веганам. Висновок. Легкість, здоров'я, енергія. Якщо ви хочете легкість у тілі, гарне травлення та міцний імунітет, TIENS Multi-Fiber – це простий та ефективний крок до здорового життя. Очистіть організм, живіть активно та довго.